Так, друзі, всім привіт. Всіх радий бачити тут на своєму каналі. У мене виходить, як то є кіно. Я забувся, як воно правильно називається. Підскажіть. Іван Васильович міняє професію, чи як? Як, як то це кіно, я забувся? Щось там міняє професію. Муха. Так само в мене. <laughs> Міняю професію. Знаєте чого? Ні, професію не міняю, нічого я не міняю. Просто е, добавляю знання. Добавляю знання. Коли е, тут знаєш, в руках не носиш. <clears throat> Це точно. Придбав я, що ж придбав? Ось такий гачок. Такий гачок, я не знаю, чи правда сфокусує. Класна фірма. Мені порадили. В них же ж взяв нитки. Зразу такі нитки. Нитки взяв і е, їхній клей. Е, Десмакол. Отакий клей. Правда, я е, покамість ще вчуся багато чого. Так, то упаковка. Взяв ще два чи три гачки, оскільки е, тут йде цанга, тут зажимається, ручка окремо, гачок окремо. Ну, чесно кажучи, сайт, де я заказував це все, виведу обов'язково на екран. Ви не повірите, ну класно, дуже мені сподобалося. І тут в них їхній каталог повністю. А от, бачите, де ще можна їхнє заказати, от їхній сайт, це все решта. Зараз. От. Бачите, догляд за шкірою та фарба. Все. Тут тупо все, бачите, є в них. От, хто хоче, зробіть скріншот повністю, що до чого, номер телефону, башмак. В Ютубі навіть є. Я сам не бачив в Ютубі. Мені підсказали, це все я в них заказав. Крем для взуття, бальзам для шкіри, реноватор, фарба для шкіри, замків та ну, нубука. Хто знає, не знаю. Пом'якшувач шкіри, захист від води, спрей широкого спектру, дезодорант для взуття. Нічого собі, навіть таке є. Очищувач універсальний та, е, та видалення солі. Спрей для розтягування. Сімейні традиції з тисяча дев'ятсот сорокового року. Ну, врешті-решт, насправді я от це в них взяв. Поки що я клею е, ще своїм такий клей сімдесят восьмий, теж гарно клеє. Єдине, треба правильно клеїти. Взяв же ж е, такі старі свої шкари, казав же, що да, вони вже такі, можна сказати, викинути. Ну, в них так мені удобно працювати, насправді, що я їх ще не хотів викидати. Взяв їх, проклеїв раз, ну не прошивав. Проклеїв. Вони мені поодривалися. По-перше, я неправильно проклеїв, по-друге, я не прошивав. Другий раз я вже взяв, проклеїв їх гарненько і взяв, прошив. Да, вузликів багато на цьому взутті. Чи то на цьому, певне, більше? Ні, на цьому менше. На цьому менше. Це робочі, зразу вам скажу, що це мої робочі шкари такі.
І проклеїв тут. Е, чого ж вузликів багато? Взяв нитку, відрізав, став шити. Тако звідси почав, дійшов. Опа, кінчилась. Думаю, блін. Ну, думаю, взяв більше нитки, думаю, мені вже хватить. Ага, кінчилася. Тут в одному місці, правда, в одному місці мені нитка тільки порвалася. Нитка не рветься, абсолютно гарно шиє шило. Повністю, я вам кажу, рекомендую. Чесно, я скільки брав, це взагалі клас. Також почали пускати тут, тут проклеїв, бачите, навіть тут такою йолочкою прошив. Із-за того, що е, тут почала пускати шкіра. Я його проклеїв, все це поприклеював і такою йолочкою прошив. Все, я знаю, що я в тих шкарах ще виходжу точно. Да, вони вже такі. Багато хто скаже, що їх вже викинути. Ну, сам перед я навчуся е, гарно прошивати. Ну, хоч так, якби я вмію, ну, але ж більш навчуся. По-друге, якщо можна зекономити, то чого не зекономити? Да, цей весь набір мені вийшов, що купити взуття, скажімо, на гуманітарки, на секонд-хенді. Ну, врешті-решт, якщо ж те саме взуття я взяв, прошив, проклеїв, і я ще літо одопчу них на друге літо, в мене ще тут багато є, то повірте, клей, якщо тобі є клей, нитки і гарне шило, що ти можеш підремонтувати взуття, тим же ж продовжити срок дії, тим же ж продовжити, е, скажімо, взуття і зекономити по кармані, ну то чому би не зробити? Ну да, час, е, скажімо, клей це все вартує. Ну, знаєте, якщо ж взяти так, е, десь ідеш ти на одну роботу і ти маєш хорошу ставку, хорошу роботу, да, можна тако, знаєте, викинув взуття і все. Ну, але ж, коли, я ж кажу, так прошив, я думаю, так цікавіше, більш зекономиться. Тому, кому потрібно, технологічна консультація. Насправді, я їм все сказав, що це все решта, мені треба шило, я не є професіонал, сюди-туди. Бомба. Насправді, рекомендую. Тому зараз прошиваю я собі взуття. Башмаки підшив, башмаки в хід пішли далі. О, дивіться, сова тільки там сиділа. Щось вона там, чи їсть, мені цікаво, чи що. Отому сиділа сова, я зайшов до хати, вона звідси втекла. Я з хати виходжу, вона знов сіла. Пчоли, яке сьогодні вже цікавіше. Так. О. Треба буде до них всіх позаглядати, що воно там робиться. Те все повисихало. Вже аж казав, як перець. Так. Що та сова тут сиділа? Мені цікаво. Те путькало. Нема, не видно тут нічого. О, електрики мене підрізали. Так. Там треба буде підрізати. Теж заказати мастило. Мастило закінчилося вже на ісході масло. О, бач, і тут підрізали мені електрики. Чим не люблю, чим мені не подобається це, що електрики, коли ріжуть, не ріжуть дуже високо.
Бачите? Хляп-хляп і все. Треба це все буде приїжджати. І знову ж тут це все прибирати. Тому якось так, бачите, опустив. Пірка, о, бачите? Вони висоторезами. Клац, клац, клац і все, дивіться. Бачите? Я тут і не бачив, що вони на дорозі таке поробили там, там, там попідрізали. Все, бачите, позрізали. Я то мав зрізати сам. Приїхати зробити, но не доходили руки. В результаті позрізали, так поскидали. Значить, ми ближчим часом заказуємо масло для цепа і будемо різати тут, обрізати дрова. Хай дрова будуть, зима йде, хто знає, що воно буде. Тому якось так щепи ще можна буде з ким набити. Шкода тільки в кума полетів вижимний підшипник. Але я думаю, це діло поправіме. Підшипника можна замінити та й все. І головне, що в чому прикол, ви знаєте, ви мені правду писали, що напевне десь була потрава якась. Але мені одне цікаво, напишіть, будь ласка, хто знає, це дуже буду безмежно вдячний, хто знає це, в чому ж прикол? Ну дивіться, потрава. І всі пчоли починають робитися лихими. Уже тут зацвів соняшник, знайшов я де, не повірите. Там за лісом соняшника не було, такого прямо туди соняшника не було. Отак за тими хатами, отам, десь далі є пару гектарів, небагато, але є. Е, правда, я бачу, що я їх може і не буду вивозити, може буду вивозити, ще не знаю, правда, знаєте, лень. Лень, друзі, насправді лень. Саме перше мені вивозити, треба рамки навостити, ще приїхати сюди, зробити того нуля, бо так і не зробив. Рамки понавощувати, щоб були рамки з собою, це все можна було би вивезти. Також їх як вивозити, їх треба зверху е, прибивати якусь чи марлю, чи що. Бо вони вилазять під е, закладних дощинок, вилазять всі. Потім приїжджаю я на місце, пчіл тьма, на землі, е, на вуликах сидять, це все решта, не взяти вулик. Чесно, я вам скажу, що то воно є тільки. Це дуже, правда, скусають тебе, це все. Тому казав вже, що з тими пчолами я ще не знаю, це все під знаком питання, чи ми будемо вивозити їх. Можливо, потихеньку я хану їх загляну. Сьогодні-завтра десь ближчим часом загляну ті пчоли, що воно робиться в них. Мені цікаво, що вони медок несуть, не несуть. Ну, сонячник почав цвести. Трошки йдуть дощики, ви знаєте, дуже, я безмежно, дуже вдячний погоді. Е, слава Богу, що у нас немає таких грозів, як показує там Тернопільщина, Львівщина, позаливало, це все. Соя прямо як в воді, вибачте, хоч карасі шукай серед сої. У мене, слава Богу, тут ще тихоша, такого крепкого нема нічого, то вже великий плюс. А дощик проходить, це вже добре для медозбору, це дуже добре. І ще раз хочу повторити, будь ласка, Купіть у мене пасіку. Продам, насправді обміняю на, на метал, на зерно, на любе голубе. На зерно обміняю, хочу купити зерна. Зараз в нинішній час хочу купити зерна. Це мої так плани, скажімо так, ще. Я ще не знаю, чи куплю, ну але це плани, <laughs> скажімо так. Тому, можливо, давайте на зерно поміняємо. Я ж знаю, що є люди, такі мають зерно. Давайте поміняємо на зерно вулики. Ну, скільки зерно? По п'ять, п'ять п'ятдесят, шість. По чому там зерно? Давайте обміняємо на зерно. І вам плюс, і мені плюс. Ви маєте пчоли, я маю зерно. Та якось так будемо працювати, бо я не маю часу за ними доглядати. По-перше, по-друге, зрозумійте правильно, дуже, дуже якби погано. Із-за того, що е, цю ж сою ми отдали, от чоловік приїхав молотити, у нього син, от сусід, у нього син Д Ц П. Все, умний такий пацанчик вовсю. Єдина біда, він не може ходити. На дворі басейна поставити, каже, поставлять, пчоли поналітають, каже, ну що ти, це ж дитина, Д Ц П. Почне кусати, не втіче, нічого, ну, знаєте самі, казав, це не жарт. Тому якось так, прохання, заберіть ці пчоли. А ми зараз йдемо, будемо жнивувати, казав, що замінив в машині гідрача, зробив трошки ремонтик по машинці, ще маю ще деякий ремонт там зробити, тому якось так працюємо. Що, друзяки, такі жнива того року, казав, що не повірите, вам знімав відео, розказував, мамка каже, давай бігом вже трактор, той комбайн є. Зараз закрию, бо забувся. Прийшов, тільки змолотили кусок, і вже не видно, звісно. Отак, щоб вам було видно. По криші. Уже пляма. Ну, то есть, дощ почався. Починається. Тихо, бо ще впаду за гілляку зачепився. Якось так, друзяки. Черешня, є така здорова черешня. Хочу її викручувати. Як її викручувати? Придумав такий варіант. А тако поки листі є, тільки почекаю, коли вже сою змолотять. Підкопую корінця, і вітер сам свою справу зробить. Вивалить його повністю. Казав, з корінцем з усім вивалить і все. Тому якось так. Треба буде ще приїхати, попалити цю всю траву, всі чагарники. Та якось так потихеньку працюємо, чесно. Е, нема просто мені вигоди його крепко вкладати час. Тому якось так потихеньку працюю. Зранку йшов дощ. Трошки мої плани перебив. Но дощ вже скінчився. Тільки на дротах висять каплі. Казав це все. А поки що тим часом мав їхати, мав свої плани, мав їхати там робити роботу. Дощ перебив. Ну ладно, дощ перебив, що будемо сидіти? Ні, сидіти не будемо. Взяв знову ж цей же самий гачок від башмака, взяв другі свої мешти башмаки. І ось так, дивіться, це є, правда, дермантин, зразу вам скажу, я не професіонал, але ж Взяв. Чик. Тут раніше я шив однією ниткою, то ще раніше проклеїв тим самим п'ятдесят п'ятим клеєм, суперклеєм. І прошив. Чик-чик-чик-чик. По колу, по колу, по колу. Да, можливо, не ідеально, можливо, не так аж добре. Тут місцем чуть устілку зачепив, типу пришив. Але ж це мої робочі башмаки. Да, правда, їх зараз таку погоду вдівати не дуже добре. Понятне діло. Дермантин, це сто процентів, я вас вірую, розумію, і це все є добре. Але ж в суху погоду, що ще треба? Легенькі, насправді вони легесенькі, удобні. Я колись не ходив, єдине, що одірвалася підошва. Одірвалася підошва, ну і що? Все, викинути? Ні, не викинути. Просто на все де, показуємо. Вчора зараз одні прошили, сьогодні другі прошили. І у нас на черзі серед моєї купи отакі. Колись теж застряг в них в болоті. І мені одірвалася підошва. Тут ще чуть треба, бачите, так, ще чуть проклеїти. Проклеїмо, чорна ниточка таку по колу акуратненько прошиємо. Це ще їх, правда, їх постирати. І це гарніше мешти. Класні, удобні. Чого ще хотіти в них? Підошва сітчаста йде. Ну, абсолютно. Тільки що одне прошити, бо е, я не знаю ще поки хто, можливо, знає заводський клей, який використовують. Е, бо я клеїв тим самим п'ятсот п'ятий, чи як він там? Ні, вісімдесят восьмий клей, кажу п'ятсот п'ятий. вісімдесят восьмий клей. Не є професіонал, трошки клей повилазив, і це вже косяк. Віру, знаю. Е, в даному случаї я вже поняв, як воно клеїться, що до чого, тому ми потихеньку виправляємося. Ну і будемо в подальшому прошивати ще ці. Прошиємо також, хай будуть. А вже зараз, дивіться, дві мешти, казав, дві пари мештів, я маю вже в чому ходити. Тобто, мені зараз іди купляй взуття, якесь таке плюс-мінус робоче. Щоб хороше взуття купити, треба откинути дві штуки. Ну, що не менше. Так, да, не спору. Можна і за п'ятсот гривень. Колись отакі мешти взяв в магазині за п'ятсот гривень. Не повірте. Ну, правда, я вже, дивіться, як їх виклишав. Виклишав, шнурок ще рідний в них, це все. І сваркою варив, попропалював, і що хоч було. І косив, і що хоч, дивіться, дно осталося підошва, а це порвалося. Ну все, ті мешти викинути. Але ще поки ми дивлюся, можливо, підошву одірву, в подальшому будемо вчитися клеїти підошву, бо так підошва вже така слабенька. Попробуємо, приміряємо. Ні, не буде, не буде. Так що їх вже викинути. Їх викинути, а зараз я маю мешти. Тому казав, дощик закінчився. Іду я, ладнаю, і їдемо, показую вам. Друзяки, отак то працювати. Приїхав до людини, людина попросила, бо в чому прикол, людина попросила, каже, в мене просто пару днів вихідні, бо далі яка на роботі, це все решта я не зможу приїхати, мені б треба було порізати дрова. Без питань, кажу, поріжемо, це все. О, каже, там приїдеш на острівок, це все. Ну, я то знаю там на місці, що де до чого, плюс-мінус, ну, типа, я не знаю, де ті дерева, ну, але знаю, куди їхати. Дощ. Сів, підшив собі мешти ще, що до чого казав.
Думаю, їду. Дощ закінчився, їду. До, до людини, працівник людина каже, все, йду по коня, при, приводжу того коня і їдемо, все, зараз будемо різати. Доїжджаю я до острівка, скажімо так, це е, прозвисько, скажімо так, села, хто не знає це. Доїжджаю я до цього ж, скажімо, острівка, до Березинів. Дощ кап, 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 кап. Як я приїжджаю на острівок, дощ ляпає вовсю. І все, зараз сижу в машині, чекаю, поки дощ втихне. А тоді будемо бачити. Посиджу трохи, побачу, втихне, ну то значить будемо працювати. Хоча б я побачу, що де робити. Понімаєте, людина приїде, мені покаже хоча б, що де робота, яка казав, і я буду бачити, що робити. Ну так, сижу, скло запотіло, дощ ляпає. Та й так, сидимо. Таке буває. Дощик перестав. Залізли в ті курчі різати. Правда, те, що мали різати, не ріжемо, бо там ще більше курчі не долізти. Сказала, лечу зрізати, порізати, поки, каже, типа ти є вже, сюди-туди, каже, вона щахнулася. І став різати, бачу, віконце тут приоткрите. Як я всередину заглядаю, уже плити немає. Ну, думаю, врешті-решт, куди ж я заглядаю? Ну, я не тому, що з наміром заглядаю, що там плиту вкрасти чи ще щось. Ні. Я не з тих людей і таким займатися я не хочу. На такому не заробиш. Тільки гріха тільки. І от в чому ж, скажімо, плюс, коли ріжеш зимою. Саме перше, дивіться, оцього листя, це все його все нема. Абсолютно, його всього нема. А зараз дивіться скільки. Це болото таке, ну, коротше. Зараз один бачок ото зріжу, але чудо ріжу, та й от і все. А там обкосять, то тоді будемо різати далі. Якось так працюємо. Що ж, е- сьогодні, друзяки, скажімо, все на купу, все на раз. То, чим гострим, казав, косим рубаємо. Все робимо. Пострів один такий зуб, я кажу, зуб цеп, Дніпро. Пострів. Гостру зараз другий і третій. Правда, чоловік приніс, дивіться, ви подивіться. От як людині правильно сказати. Дивіться, який тут зуб, який тут зуб. Тут же зуба нема. В даному случаї я ж його підгостру, того зуба я, звісно, не буду зачіпати, ті під, попідгострую, чуть попідводжу, хоча вже все, з того цепа, що один, що другий. Тож, також дивіться, бачите, який він чорний, той цеп, засмолений. Перед тим, як що такого цепа гострити, візьміть, як я ото положив, ну, правда, однією рукою не можу. Однією рукою тримаю, другою щіткою почистити від смоли. Чого? Ця смола, оце о, воно теж забиває. Я в себе, які крепко в мене були забиті, які в мене крепко забиті, я тако кидаю, тут в мене каністрочка з бензином. Там, і я тако ті цепи туди кидаю, проходить там пару годин, дістаю, щіткою почистив, щоб воно гарно відставало, і тоді гостру. Тому якось так гостру зараз цепи, а потім диски. І будемо йти косити разом з вами. Покажу, що ж я буду косити. Знову ж буду своїх, скажімо так, клієнтів косити, тому ж обов'язково сказав, дивіться, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Я зараз постру, покажу, як вийде у ті цепи. А ви мені напишіть, чи нормально це, чи ні.
Ну і вийшло ось так у мене цепи. І що саме головне, скажу, дивіться, це є саме крайній Дніпро-М. Звідси саме крайній Дніпро-М. Посередині штіль. Так, щоб не казали, що я брехун чи ще щось. Так, дивіться, самий крайній Дніпро-М. Там той, самий крайній. Тепер другий штіль. І третій, перевертаємо, той такий самий легендарний, такий тоненький-тоненький. Я то бачу, тільки вам на камеру як передати. Оу, то вже Орегон. Чи Ореон, як він правильно? То, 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 то ж Ореон. То то ще гірше. То то ще, то ще й навіть не Дніпро-М, то ще й ще якесь гірше, Ореон. На тобі. От вам самий крайній той тоненький Ореон, штіль і Дніпро-М. Ну, саме більше кращий це є штіль. Ну що, очки взяв, щоб на сонце не сліпило, ну це насправді жарко. Повикошував таку територію. Це все в людей. Сьогодні знов косив. Все повністю квітка, двір. Також все повикошував. От таке все. І тут також це все повикошував. І зараз йдемо сюди косити. Ну і що, друзяки, отак працюємо потихеньку, бачите, то шиємо, то ріжемо, то рубаємо, то косимо. Правда, рубали дрова, вам вже не включив відео. Зрозумійте правильно, все включати подробно, початок, кінець, якась середина, це все це займає багато часу. Да, можливий варіант можна було би е, покосить, е, косовиці трави, скажімо, одне відео зробити, там порізка, друге порубка, третє. Це все, ну, треба, щоб зробити, щоб воно було інтересно. Це все решта. Треба дорогу апаратуру, щоб гарно засняти, професійно засняти, гарно його змонтувати, треба купити ноутбук, а це все, ну, це дуже-дуже багато ще, скажімо, часу займе воно. І зрозумійте правильно, я вам скажу так, куплю я це все. Воно великі кошти це все стоїть, по-перше. По-друге, куплю я це все, знімаєш час, втрачаєш, а кошти не приходять. Зрозумійте правильно. Ну, це, вибачте, мені треба якийсь, я не знаю, <laughs> вибачте, що мені там танцювати щось, чи що, щоб було переглядів, щоб там, можливо, було коментарів, там платили, що до чого. Ну, не знаю, як, якось так, чесно. Тому працюю так, як є, так і показую, що роблю, що це все. І наостанок не повірите, що ж. Ціни вже почти що нема. Нарвав вишні, нарвав вишні, вишня ще трошки Є, ну вже, правда, два відра нарвав, третій, можна сказати, викинув. Ну, плюс-мінус більша половина відра викинув. Із-за того, що багато є робочливих, плямистих, це все решта. Треба було раніше. Це вже все проходить. Це не малина, що ви сьогодні обірвали, завтра достигла друга, ви другу обірвали, а післязавтра вже третя. Тут вишня одна й та сама, і нікуди вона не дівається, і виходить, що ж, самі розумієте. Тому так, по людях вже навіть рву вишню. Е, працював як? Яким образом? Обриваю вишню, тридцять відсотків даю людині. Ну, зараз в даному случаї це я домовився з людиною, що я не буду платити, там просто бартером. Будемо неї косити, там трошки треба підкосити це все. Якось так, друзяки. Тому вибачайте, можливо, щось не так. І наостанок хотів би сказати ще, можливо, хто з Рівненської області. Хочу купити зерно. Хочу купити зерно, хочу, можливо, попробувати поставити свині на преміксах, не знаю. Ну, коротше, хто може продати зерно, хочу десь десять-п'ятнадцять, можливо, і навіть двадцять тонн зерна взяв би. Ціна десь приблизно по шість гривень, чи шість п'ятдесят там. Можливо, хтось продає там чуть дешевше, там чуть-чуть дорогше, чи може продати дешевше, там, чи може продати, але дорогше тільки. Е, прохання, напишіть коментарі тільки з Рівненської області. Бо якщо десь далеко, доставка дуже дорога буде. Ну, можливий варіант Рівенська, виходить так, е, скажімо тако, я знаходжуся Рівенська область, Дубенський район. Всі ближчі області, не області, а райони, оскільки тут Тернопільська область недалеко, е, Львівська область, воно теж якби не дуже тут так далеко. Хто, можливо, може продати зерно, ячмінь, пшениця, жито, тритікал, кукуруза, е, купив би, я ж кажу, десять, п'ятнадцять, можливо, навіть двадцять тонн. Все в залежності від ціни. Е, ну і сам перед від якості зерна. Тому, хто, можливо, продає, номер телефону нуль дев'яносто шість вісімдесят сім п'ятдесят чотириста вісімдесят сім. Ну, та й так, друзяки, працюємо. Хто продає зерно, телефонуємо. Ми з вами домовимось. Вишні здамо, гроші будуть, вам отдамо. Це все жарти, насправді, що вишні здамо, не такі великі гроші тут заробиш, ну але ж все одно купуємо зерно, хто, можливо, продає, дзвоніть, пишіть, завжди буду радий співпраці.